Друзі, усім привіт! У нас так, трошки погода починає наладжуватися, дощик припинився. І як ви гадаєте, де я буксую йду? По грязюки. Під ноги ж Таня не дивиться. Бо я хочу вам показати, куди ми з вами прийшли. Ого, яка краса, сонечко потрохи виходить. Ай. Як тут класно. Чесно, яка краса. Так, є речі, знаєте, я маю вам про це сказати. Тому що буває таке, що <laughs> на языке, как говорится на русском, на языке ты умный, як до дела, то ось так. Зараз мова про це і піде. І я хочу, щоб остаточно усім усе було зрозуміло і моя позиція, моє відношення. І, можливо, я ще комусь допоможу трошки, знаєте, знайти ту рівновагу, яку я у себе будувала по таким зернинкам, крізь сльози. Ну і таке-сяке. Таке-сяке. Сьогодні був такий коментар, зараз ви скріншот його побачите. Моя реакція. Знаєте, коли я вам казала, я прибрала з свого життя все зайве, що мене дратує, я мала на увазі у таких от, які повчають, як жити, що робити. Але ж, знаєте, коли ти це кажеш в теорії, а як це буде на практиці, тому що... І в мене така реакція сьогодні була, я почала читати там буквально перше речення, зрозуміло, про що буде йти мова. І в мене реакція така була, отак от читаю, там все. Навіть не хочеться читати, пояснювати. І в мене така асоціація, знаєте, ну, можливо, про це не треба казати, але ж чому не потрібно, якщо я маю про це сказати вам. І в мене таке враження, що асоціація, як наче ти спілкуєшся з Буратіно. От Буратіно, знаєте, оце підходить сюди аж бігом. Чому? Тому що, о, там уточка, уточка. Чому? Тому що, яка краса. По-перше, Привіт! Тому що в них такий нос дуже довгий, і вони сують його туди, куди не треба, і повчають людей, які у них не питають на це не поради, нічого, знаєте, але ж сують свій нос і доказують, як надо. І нічого вони не розуміють, бо голова в них дерев'яна. Ну, їхній папа Карло дуже постарався, і там таких людей багато. Я не кажу, що всі, але звиняйте, хто так не думає, але ж і від вас я не чула ніяких таких слів, які б ви просто якось так мовчите культурно. Дивитесь, а як воно там далі буде. Ну, в мене таке враження. І мені там, я не знаю, це чоловік чи це жінка, писали у коментарях, що навіщо переходити на українську мову, і не всі будуть розуміти, і це якось так. Я буду своїми словами, я не хочу зараз шукати цей коментар для того, щоб скріншот. Ні, людина без всякого, їй лише було цікаво почути мою думку і навіщо я це роблю. Так от, це не рентабельно переходити на українську мову, тому що люди з Латвії, Чехії, Польщі там і ще з якихось стран, ви теряєте свій контингент, і у вас буде мало переглядів. Ой, за що я більше всього не хвилююсь, так це за перегляди, тому що перегляди, знаєте, ну, якби я свій канал вела в плані бізнесу, заробляння там якихось грошей, то, може, якось би так. Я розмовляла б російською, це було б більше підписників, і це було б якось крутіше, да? Українську мову так, зараз мало хто так, ну, в Україні розуміє, і так, трошки десь і все. Але ж завжди буває щось перший раз. І тому я раджу всім вивчати українську мову. Я теж її вивчаю, вона в мене недосконала, але ж я і не диктор центрального телебачення, щоб віщати якось так. Ну і що, що не рентабельно? А мені то що? Я, знаєте, роблю те, що... О, сьогодні щось навіть так уже потеплішало, як дощик закінчився. Хорошо, що кофтинку не купила.
І чому я перейшла на українську мову? Тому що в один день мені якось стало дуже огидно. Я щось хотіла була сказати, і в мене, знаєте, як ото заїкання, так я не можу. І коли ти починаєш розмовляти українською, і потім ти приходиш там на стрижку, і майстер теж з тобою розмовляє, це коли я ходила підстригатися українською, ти виходиш, з тобою вітаються українською, і так, вау, круто, вона окриляє начебто. Ну, я не знаю, як ці емоції передати, і ці емоції, вони вистражені оцим, коротше, ви поняли. Надо буде повторити це слово. <laughs> Ні, я тільки що так думала сказати. І тому вони, коли ти від себе, оце ж дійсно там люди стоять, дивляться, що тьотя з селфі-палкою балакає. Ну нічого, люди поганого нічого не роблять, їм цікаво. Уточка, уточка. Тому я й вирішила, мені так комфортно, я як у себе вдома. Мені якось тепліше, воно якось рідніше. І знаєте, от, наприклад, якщо ти там приїжджаєш в якусь країну, там Франція, Германія, неважно, ну, іншу країну можна взяти, ну, і ти звертаєшся, це, наприклад, це не має нічого спільного. Приїжджаєш, наприклад, в Германію або во Францію і кажеш: а почему вы со мной не говорите на русском, а? І якщо ти приїжджаєш в іншу країну, ти живеш по законам іншої країни, ти поважаєш мову іншої країни туди, куди ти приїхав. Якщо щось так, люди можуть щось підсказати, але ж робити якесь зауваження, чому ви зі мною не розмовляєте. Ну, якось, знаєте, оцей бред, він уже, прочувствуйте, оцей бред, він уже починає відходити в небуття. О, сьогодні неділя, і там у церкві колокольний передзвон. Боже, пошли нам мира, благополуччя. <laughs> Що я завжди плачу. Дурна якась.
Дай Боже всім мира, благополуччя і перемоги України. А я повертаюсь вже з прогулянки, але я не можу вам цього не показати. Дивіться, які рози. Хо-хо-хо, нічого собі. Яка краса. Звичайний будинок, двір. Без заборів, без нічого. Ця вже відцвіла. Отакі білі рози, Боже. Ось так виглядає під'їзд. Ось просто вулиця. Шикарні рози. О. Просто вулиця, це не мій двір. Іду скрізь нього, через такий двір. <laughs> І від кого тут нас освобождают со своей специальной военной операцией? Будь ласка, урни. Ну. Ось, будь ласка, нічого не закрито, все чисто. Від кого, що освобождають у ці нелюді. Ой. Тому ось так буду називати речі своїми іменами. Ось так. Ну ось, далі йду по вулиці, будь ласка. Квіточки, так приємно ходити, дивитися на це все діло. Ой, так, коротше. Ви зрозуміли, що щось комусь пояснювати – це марна справа. Це я цвіточком любуюсь. А я зараз йду, думаю, щось я не можу, щось <clears throat> не так щось написано. Дивіться, ашан. Букву А переставили на кінець слова і шана героям. О, як в Україні. Шанують героїв, вірять ЗСУ. Ось. Ось так. Шана героям.
Так, зайшла в сільпо, в ашан. Отака кофточка 199 гривень. Зараз буду міряти. Вчора я її не бачила. Ну, така ткань, така приємна. 199 це ж недорого. І ще в мене всі носки якісь я взяла, знаєте, без п'ятки, як слідки. 12 гривень, 12,90. Це я буду брати. А кофтинку зараз буду міряти. Так, ну що, мої дорогенькі, оділа я. Мені не подобається, як отут, бачите, воно як витягнуто. Ну, така горловина, вона з люрексом, так блистить, блистить. Колір такий, що начебто повинно бути нормально. Ну, якось воно так. Оце мені не подобається. Воно таке, як, знаєте, скручене оце. Ні. Щас трошки вже потеплішало, тому ладно. Ось 199. Як висить, начебто нічого так. Це люрікс золотистий. А як одягаєш, якось так не дуже комфортно. А носочки візьму, бо знаєте, які я брала носочки? Щас. Де тут вони? Ага. Я в таких носочках, що короткі, знаєте, оцей. І я в кросівках ходжу, воно туди закачується. Тому думаю, ні. А тут тільки з авокадо. Отакі. О, тут ще з жовтим авокадо, я не бачила. Жовтим, так, щоб длинніше. А який розмір? Зараз подивимось. Нормальний, 36-40. І 12,90. О, отакі жовтенькі, бо я зразу отакі взяла. Ні, жовтим візьму.
Там не кабака, но она и мне не нужна, она неприятна. Это ж я про.
Ви спитаєте, Таня, про що це відео, що я хотіла цим відео сказати? Коли в мене питають, що ти за людина, про що ти думаєш і так далі. Я от відповіла, що я за людина, і підписчики або перегляди для мене не важливо. Для мене важливо, щоб зі мною були друзі, які дійсно розуміють все, що зараз в Україні, вони мене підтримують і вони проти цієї війни. Як я можу пройти мимо цієї краси? Хо-хо. Яка краса!
Я вже в нашому дворі, і тому на що я хочу завжди звертати увагу у своїх відео, тому що не потрібно зациклюватись тільки на тому, що там нас повчають, що питаються, знаєте, нас чи уколоти, чи ще щось. Ні, у нас є своє життя, і я його показую, воно оточує. Та же рябінушка, то же все, наші рідненькі, наші близькі. І от на це потрібно звертати увагу, а не... Тому якось так, оцей коментар, який сьогодні зранку я прочитала, бо я цілий день так про нього думаю, я вже не реагую на це. От так от. Тому живемо своїм життям, все буде добре. І все буде Україна. О, а потеплішало так на вуличці, я вже роздягнулася.